Вітаю на каналі! Сьогодні я розповім вам, як з телефону беру участь в IDO на біржі Bybit. IDO – це один з різновидів первинного публічного продажу цифрового криптоактиву, метою якого є залучення інвестицій командою проекту для його фінансування та подальшого розвитку. Біржа Bybit розігрує лотерею серед учасників, і щасливчики можуть купити токени за низькою фіксованою ціною. Потім ці токени можна продати за більш вигідною ціною, заробивши 100, а то й 1000% від вкладень. Отже, щоб взяти участь в IDO, переходжу у розділ Web3. Для участі потрібно створити гаманець. Я це вже зробив раніше. Тут же можна побачити активні акції. Я буду приймати участь в лотереї на IDO Derby Starts. Переходжу на сторінку події і оформляю підписку. За умовами лотереї потрібно тримати 200 USDT на своєму Bybit Web3 гаманці в мережі Arbitrum на протязі декількох днів. Тому тут же переходжу в аккаунт фінансування і поповню Web3 гаманець. Також гаманець можна поповнити, натиснувши кнопку «Зовнішній гаманець». Переказувати потрібно буде через мережу Arbitrum. І так, перевіримо, що там з балансом на Web3 гаманці. Все добре, кошти прийшли. 2 серпня відбудеться розіграш. Тому через декілька днів перевіряю результати лотереї. Цього разу не пощастило, мій білет не виграв. Нічого страшного, в наступний раз пощастить більше. Отже, як ви бачили, приймати участь у подібних акціях нескладно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.